Ну, не дуже якби. Ми програли фінал, ми хотіли здобути перше місце, але ми не дожали їх, могли вигравати. Старалися ми.
Враження від турніру, від Кубку України позитивні, бо ми хоч не здобули головний трофей, але ми зіграли в фіналі. В принципі, це було завдання мінімум, і ми його виконали. Ми працювали певний період часу. Ця команда, вона, будемо так говорити, є спільною, тобто вона спільна з 10-м роком. 10-й рік вийшов у фінал і 11-й рік вийшов у фінал. Тому вважаю, що старт сезону для нас непоганий. Але, звичайно, є над чим працювати, і фінали, власне, це показали. Не вистачило нам, я думаю, що все-таки морально-психологічної підготовки. Тобто, от, власне, перший тайм показав, що ми старт поєдинку програли. Програли в плані психології, в плані того, що де треба було зіграти, просто перетерпіти. Нам це не вдалося. Далі ми згуртувалися і трішки забракло переламати хід матчу. Але я всім дякую всім дітям, дякую всім батькам, які підтримують в такий непростий час. І дякую, звичайно, Збройним силам України, що дали нам можливість провести цей турнір і що діти отримали позитивні емоції, це в першу чергу. А стосовно професійного, ми вже з понеділка почнемо правильно працювати.
Ви той стоїмо на стовпа. Зрозуміло? І один ще виходить в нас, який.
Дем'ян Гуль.
Мені сподобалося. Взяли друге місце, це не найгірше, що може бути. Виграли би в фіналі, могли виграти. 2-1 — це ще невелика ніби відстань. Треба було забивати, ну але що зробиш? Як є, так є, все рівно, срібло — це добре.
КІВС in.IT срібний призер Кубку України з футзалу у віковій категорії U-13.